Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Литовська компанія Granta Autonomy анонсувала новий баражуючий боєприпас X-WING, який поєднує можливість вертикального зльоту з дальністю польоту до близько п'ятдесяти кілометрів. Вага апарата становить близько дванадцяти кілограмів. Він виконаний за модульною схемою, що спрощує заміну датчиків і бойових блоків під конкретні завдання. X-WING розроблений для спільної роботи з розвідувальним безпілотником Hornet X R. Останній виконує пошук і супровід цілей, а баражуючий боєприпас відпрацьовує нанесення високоточних ударів. Система навігації дрона базується на алгоритмах штучного інтелекту, які дозволяють автономно виконувати місію навіть у випадку втрати сигналів G N S S G P S. Платформа комплектується внутрішнім мікропідвісом власного виробництва з денною оптичною камерою, високою розподільчою здатності та тепловізором для роботи в нічних умовах. Це дає змогу вести виявлення і захоплення цілі на значних відстанях. Granta Autonomy також підкреслює сумісність каналу передачі даних Datalink з більшістю наземних станцій управління, а модуль націлювання на базі ШАІ за заявою виробника підвищує ймовірність виявлення та ураження замаскованих об'єктів. Бойова частина X-WING має масу близько чотирьох кілограмів і позиціонується як багатоцільова. Вона здатна пробивати важкоброньовані машини та одночасно створювати руйнівні осколки, що робить її ефективною також проти вразливих систем, радарів, комплексів П П О та інших технічних цілей. Фіксоване крило в поєднанні з конфігурацією вертикального зльоту посадки VTOL надає платформі тактичну універсальність. Її можна застосовувати з обмежених майданчиків без підготовлених злітно-посадкових смуг. Гранта повідомила про намір організувати масове виробництво пристрою з метою випуску тисяч на місяць, що свідчить про орієнтацію на широке розгортання у підрозділах сухопутних сил. Гранта Автономі спеціалізується на розробці безпілотних авіасистем та суміжних рішень і вже постачала F P V та розвідувальні платформи до України. Як зазначив засновник і генеральний директор Гедімінас Гуоба, досвід постачання бойового застосування став важливою підмогою при створенні X-WING, конструкції, що має відповідати реальним потребам сучасного поля бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.